Надможливості. На одній вулиці з Васильком проживали його однолітки Володя, Віктор і Андрій. Вони товаришували між собою і часто збиралися разом. Хлопці були вже в такому віці, коли хотілося перевірити на собі все, що роблять старші. Одного разу товариші зібралися у Андрія і вирішили попробувати покурити, щоб стати схожими на дорослих. Вони дістали цигарки, сірники та сховалися за сараєм. Але тільки друзі підкурили, як ніби з-під землі з'явився Андріїв батько. В руках він тримав вила і страшенно сварився. Ах ви шибеники, голодранці, мілюзга пузата, оце вже курить надумали? Зараз я вам ваші попенята вилами попроштрикую. Я вас з кропивою перемішаю, я вас по відру хрону заставлю з'їсти, я вам п'явок на губи понавішую. Рятуйтесь, вигукнув хтось із дітей, і хлопці кинулися врозтіч. Вам добре, сказав Андрійко, перевівши подих. Ви зараз підете додому, а мені що робити? Як я буду пити молоко з тими огидними п'явками на губах? Хлопчик уже шморгав носом та почав хлипати. А як я буду ходити з проштрикнутою попою? І він заходився плакати. Товариші втішали нещасного хто як міг, та щоб врятувати друга, нічого не приходило в голову. А давайте разом підемо до мене додому, з надією запропонував крізь сльози Андрій. Може, може мені тоді менше дістанеться? Е, ні, не погодився Василько. Так нам перепаде і від твого батька, і від своїх. Не такі вже ми й хоробрі, щоб піти добровільно. Давайте взагалі нікуди не йти аж до самої темноти. Батьки пересердяться, і все, може, минеться, порадив Володя. І хлопці погодилися. Вони до самої темноти переховувалися у глибокому яру за селом, а коли стемніло, розбрелися по домівках. Переховуючись у яру, хлопці вирішили, щоб не бути такими полохливими, розпочати тренування на хоробрість. Вони домовились на наступну зустріч підготувати цікаві пропозиції. Зустрілися хлопці аж через два дні. Коли батьки охололи та пересердилися, друзі поспішили розповісти один одному про те, як їм показували, де раки зимують. І лише по Андрійку було видно, що він хоче розповісти щось інше, та не наважується, а розповісти так хочеться, так хочеться, що аж аж. Помітивши це, Василько звернувся до Андрія. Ну, розповідай, що там у тебе? А ви знаєте, аж підстрибнув Андрій, я узнав таке, узнав таке, що ви не повірите. І що ж ти узнав? Коли мій батько пересердився, я запитав, звідки він знав, що ми там за сараєм збиралися покурити. Не знаєте, що мені відповів? І що він тобі відповів? Запитав Володя. Він мені відкрив велику таємницю. Яку таємницю? Нашорошив вуха Віктор. А ви нікому не розповісте? Ні, в один голос вигукнули хлопчики. Присягніть. Присягаємо, знову в один голос відповіли друзі. Тоді їжте землі і кажіть, щоб я здох від поносу, якщо комусь розповім.
Хлопцям так хотілося почути Андрієву таємницю, що вони швидко проковтнули по грудочці землі та промовили слова страшної клятви. «Кажи вже, не тягни», – вмовляв Вітя. «А ви точно нікому не розкажете?» Андрій обвів суворим поглядом товаришів і тільки коли вони дружньо закрутили головами, сказав: «Виявляється, мій батько може бачити крізь стіни». Запала гнітюча загрозлива тиша. А потім ніби вибух. «Ах ти, млинець на сонці спечений, заставив нас їсти землю, поносом клястися, а сам насміхаєшся», аж почервонів Володя. І хлопці, стиснувши зуби і кулаки, почали насуватися на зніяковілого Андрійка. «Зачекайте, зачекайте, – змолився хлопець, – я вас не обманюю, мені справді батько сказав, що побачив нас через стіну. А ще він сказав, що ця здатність перейде у спадок і до мене, коли я виросту, тільки потрібно потренуватися». Це не спрацювало. Друзі вже намірилися годувати Андрійка землею та м'яти йому боки. «Я вам доведу», – він знову почав проситися у товаришів. «Через тиждень я буду наполегливо тренуватися, і тоді ви побачите, ви ще заздрите мені. Я вас потім також навчу». «Ну добре», – подобрішав Василько, – «давайте почекаємо тиждень, потім влаштуємо Андрію екзамен». Всі погодилися, і Андрійко побіг тренуватися бачити крізь стіни. «А що як і справді він сказав правду», – промовив Віктор. «Піде, натренується бачити крізь стіни та буде насміхатися з нас». І справді, підтримав Віктора Володя. Він тоді буде он що вміти, а ми нічого. Давайте і ми кожен чомусь тренуватися, підхопив Василь. Тоді з нас, уявляєте, яка команда буде? Спецназ, командос, та ми разом кого хоч за пояс запхнемо. І хлопці посідали та почали думати, чому б їм такому натренуватися, щоб ще й кожному, щоб різне. Нічого в голову розумного не приходило. Нарешті Володя підскочив і вигукнув. «Ура! Я придумав, я буду вчитися бачити крізь воду, ти, Вітю, крізь землю, а Вася крізь людей. Ну що, згода?» Вже воно було і згода, тому що Володя вибрав собі найлегше, але так як ніхто нічого розумнішого не придумав, то хлопці, похнюпившись, розбрелись по домівках, і тренування розпочалися. Володя забрався за хату, де стояла велика дерев'яна бочка, куди стікала дощова вода. Примостився та почав вдивлятися в бочці п'ять копійок, які туди кинув. Він так захопився своїм тренуванням, що необережно нахилився до води. Ноги поїхали, і хлопець вниз головою по самий пояс бовкнувся у воду. Добре, що хоч встиг руками вхопитися за край бочки, тож відразу підтягнувся та вискочив з води. Побачивши Володю, мама ніяк не могла зрозуміти, як це можна так намочитися, щоб верхня частина тіла була мокрою, а нижня сухою. З хлопчикового пояснення вона тільки й розібрала, що тренування та надможливості. Вітя деякий час ходив по двору та чухав потилицю, придумуючи, з чого розпочати тренування. Потім ляснув себе по лобі та побіг до ями, в якій його батьки тримали кроликів.
Яма була глибиною метрів зо два. Коли потрібно було спіймати якогось кролика, Вітин батько спускав туди драбину, кидав кроликам поїсти, вони вилазили з нірок і потрапляли до його рук. Ніхто не знав, скільки там жило тих кроликів, і Вітя вирішив, натренувавши свої надприродні здібності, перерахувати пухнастиків. Він сів на краю ями, звісивши ноги, та почав напружувати всі свої сили, щоб побачити, що там робиться в норах. Невдовзі напруга почала спадати, а Вітя клювати носом. І сталося те, що й малося статись. Вітя задрімав та звалився в яму, де й просидів аж до пізнього вечора. Там його й знайшли, зарюмсаного і голодного. Вітиного пояснення батьки тільки й зрозуміли, що тренування та надможливості. Василько вибрав об'єктом тренування свою старшу сестру. Він півдня ходив за нею по п'ятах та все намагався крізь її спину побачити, що там робиться попереду. Врешті-решт сестрі це так набридло, що невідомо, чим би все те закінчилося, якби не випадок, який поклав край Васильковим тренуванням. Мандруючи за сестрою, хлопець бачив тільки її спину, тому спіткнувся і ляпнувся лицем прямо в коров'яче, ну, самі знаєте що. Василько виплював з рота самі знаєте що та рюмсав. З його скиглення можна було розібрати тільки тренування та надможливості. Наступного дня хлопці зібралися на вигоні. Друзям не хотілося розповідати про свої тренування, тому вони мовчали та відвертали один від одного погляди. «А ну їх ті тренування, ходімо краще купатися», – запропонував Володя. І дітлахи з радістю побігли до річки. Андрій з'явився через декілька днів. Він тупцяв на відстані від друзів, не наважуючись підійти ближче. У Андрія був розбитий ніс, а під оком, як ліхтар, світився величезний синяк. Хлопці покликали Андрійка і заходилися розпитувати про те, що з ним трапилося. Ось про що вони дізналися. Від друзів Андрій побіг додому та відразу розпочав тренування. Він підійшов до стіни і довго дивився на неї, та від цього прозорішою стіна не ставала. Андрійко і відходив від стіни, і підходив геть впритул. Він напружувався так, що аж очі вилазили з орбіт. Нічого не виходило. Так пройшов весь день. Накінець, як блискавка, Андрійка осяяла геніальна думка. Хлопчик зрозумів, що стіна дуже товста, а він не має в цій справі ніяких навиків. Тому тренування потрібно розпочинати на чомусь тоншому. І Андрійко виріш... вибрав двері. Та тільки хлопчик наблизився впритул до дверей і розпочав напружувати свій зір, як його батько, поспішаючи в невідкладних справах, з усього маху вліпив дверима хлопцеві по фізіономії. Андрій відлетів на декілька метрів. І ось результат на обличчі. Андрійко плакав та звинувачував батька, що той навмисно заїхав йому дверима. Батько ж в свою чергу винувато виправдовувався та переконував сина, що він бачить тільки крізь стіни. Мабуть, він і крізь стіни так само бачить, як і крізь двері, зробив висновок Андрійко і шморгнув розбитим носом. То він нас підслухав. І ви вже мені пробачте, що я вас заставив землю їсти. Я ж думав, що й справді так можна. Хлопці помирилися, і кожен розповів про свою пригоду.